Всім доброго дня! Дорогі брати та сестри, сьогодні у святу неділю дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року читаємо Євангеліє від Марка з сорок третього вірша глави п'ятнадцятої по восьмий вірш глави шістнадцятої. Прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо ввійшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти, і, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина й Марія мати Йосієва дивилися, де ховали його. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова, і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив». А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Всім миру, добра, душевного спокою.